Всім доброго дня. Сьогодні 18 квітня 24 року. Волинська область, канал Сад Волині. Хотів би вам показати цвітіння черешні, таке як дрогана жовта. Хоча я не впевнений, тому що купував. Ну, я взагалі купував, то не знав, який сорт. Сказав, дайте мені черешню, дали колись черешню. Я там не пам'ятаю вже скільки років. Років з 10 черешні, може менше, може більше, не пам'ятаю точно. О. Що вражає в тому цвіті, що запах. А дивіться, як рясно цвіте. О. Ось така в мене обрізочка, достаю оприскувачем кругом. О. Запах, просто біля неї запах стоїть нереальний. І що замітив, може бачите, бджоли. І бджоли, і джмелі. У нас похолодання передають до +1. О, от рядом тут теж, там не пам'ятаю, чи посадка, коротше, теж якісь шарлатани продавали в інтернеті. Файна черешня. Купував як техлован, дуже класні черешні, але от вона теж цвіте. Але біля неї якби бджіл немає. І ну, вона як цвіла починала цвісти, запаху такого не було. Тут просто я не знаю як. От у мене там, бачите, ще одна черешня, друга, третя, ці вже відцвіли. О. А ця, вона саме раніше, що хочу сказати, вона саме раніше починала цвісти. Ці от повідцвітали вже, а ця ще цвіте. І ще от є. І ще, бачите, є нерозкриті квіточки, і ще будуть цвісти. А тут во вже, може покаже, а тут вже є завість. От, дуже-дуже розтягнута має фазу цвітіння. От, бачите, ще є нерозкриті квітки. От. Де вони? О, да, дві квіточки. Ну, є багато. Багато було воно. Дуже-дуже розтягнуто. Вона вже зо 2 тижні цвіте, кажу, от, як бачите, тут є на деяких. От тут вже позав'язувались черешеньки. О. А деякі ще квітки дуже класно цвіте і дуже от я завжди помічаю, звертаю увагу, що біля неї завжди бджоли, бо просто тут такий аромат, просто якісь дорогі французькі парфуми. Дуже класно цвіте.
Це, ну, так як по сроках і в нас співпадає дрогана жовта, жовта черешня. Дуже рясно, дуже, дуже гарно плодоносить. Вон, будуть наступні відео, я вам зніму, як вона плодоносить. І на моєму каналі є там, о, де вона плодоносить. Дуже рясно і дуже солодкі, гарні черешні. Всім гарного дня, гарних врожаїв, слава Україні!